Мої вітання, друзі. Дякую, що підписані на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ви мене питаєте в телеграм-каналах, питаєте в коментарях під відео з нашими військовими. І особливо питаєте мене, коли я повідомляю про втрату когось із війська, коли вже буде підкріплення. Підкріплення військових А – технікою, Б – складом, бойовим складом, новими людьми, які будуть їх там міняти. Ну і це куди дівається все те, що збирають волонтери. Але давайте на початку поговоримо про те, що насправді зараз відбувається в Бахмуті. Дійсно, вже кілька тижнів запеклі бої. The Guardian наполягає на тому, що на штурмі Бахмута Росія втратила від 20 до 30 тисяч окупантів. Щодо наших втрат, цифри наразі, як ви знаєте, невідомі і з боку української влади, і з боку західних партнерів інформація щодо цього нуль. Але вони значно і значно менші. Джерела видання The Guardian кажуть про 5 росіян на одного українського військового. Тим часом Збройні сили України можуть залишити Бахмут. Про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни, аби уникнути можливого оточення. Втім, Зеленський для інтерв'ю CNN заявив, що Бахмут не має бути оточений. Робимо все, поки ЗСУ паралельно готують наступ, наголосив президент. Ну, ви спитаєте, Яніно, що таке робимо все? Мається на увазі збільшуємо кількість техніки, яка допоможе українським воїнам, українським героям відвоювати зрештою Бахмут. Стратегічно важливий напрямок, аби ми могли просуватися далі, очищаючи наші території. Тим часом до України активно почала підтягуватися обіцяна військова допомога Заходу. 40% допомоги Пентагона Україні надійшло за останні 3 місяці. Це дані від The Economist. Отже, орки special for you from United States. Незабаром наші ЗСУ будуть вас знайомити з Абрамсами. Я з нетерпінням чекаю, вже натякала багато разів на леопарди своїм одягом, тепер чекаю на Абрамси. Ось розвантаження американських танків в одному із портів Німеччини. Відео, яке мене дуже і дуже перезбуджує. Сподіваюсь, вас теж. Окрім того, до кінця березня до України надійдуть 18 німецьких танків «Леопард-2». Про це обіцяє міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. А ось мій колега Юрій Бутусов днями продемонстрував, на мою думку, розкішне відео із польського Гданська. На відео танки М1 «Абрамс», БМП М2 «Бредлі», бронеавтомобілі абсолютно різних типів, військова, транспортна та інженерна техніка, командно-штабні машини. Увесь цей арсенал незабаром що буде робити? Правильно, палити московитів. Тож звертаюся до вас, москальня. Встрічайте і готовьте чорні мішки.
Українські волонтери та благодійники так само не пасуть задніх у цій вирішальній битві за Бахмут. Активізувалися всі. Порошенко днями передав у військо комплекси БПЛА «Посейдон», апарати оснащені камерами із 40-кратним зумом і системами захисту від ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Вони призначені для розвідки, спостереження та коригування вогню.
Це Посейдони. По співвідношенню ціна, якість і ефективність можу напевно стверджувати, що це один із найкращих виборів.
Сергій Притула і його фонд заганяють на передову обіцяні спартани. Довкола них було так багато галасу і скандалів. Але, друзі, ну факт залишається фактом. Спартани, ось вони.
І ось він з'являється на світ. Ще трішки тужимося, ще трішки тужимося. Тужимося ще трошечки.
Фонд Ріната Ахметова власним коштом обладнав зв'язок бронетехніку, що прямує одразу до найгарячішого нині Бахмуту. Бізнесмен передав 100 командирських радіостанцій, 106 автомобільних, антени, роутери і ретротранслятори, 114 автономних зарядних станцій «Екофло» і спеціальну комунікаційну апаратуру. Загальна вартість обладнання – 20 мільйонів гривень. Як повідомляють мої друзі із 3-ї штурмової окремої бригади ЗСУ, техніка вже надана і допомагає в обороні Бахмуту.
Бойова машина у нас на гуслі, тому під час бою, під час їзди розмови і передачі інформації між командиром екіпажу, між мехводом і кулеметником є неможливою. Якщо до цього додати ще кулемет і додати ще якусь артилерію і там стрілковку, яка є на фоні, це є неможливим. Система внутрішнього зв'язку комунікації дозволяє нам забезпечити внутрішній зв'язок між мехводом, між командиром екіпажу.
Передаємо від Метінвест 3-й окремій штурмовій бригаді Збройних сил України 40 систем внутрішнього зв'язку та комунікації для 40 бронетранспортерів М113. Загальна вартість обладнання близько 6,5 мільйонів гривень.
Тим часом в Мордостані, друзі, ну ми ж маємо слідкувати, що вони там роблять проти нас, які новітні винаходи. І ось вона, вершина інженерної думки ВПК Росії. Жартую. На базу броньовика МТЛБ зразка початку 60-х років поставили корабельну зенітну установку. Ну і ясно, що презентували це як якесь ноу-хау.
К отправке, видать, готовят куда-то или наоборот для обороны прислали.
Куча их здесь.
Ну, трешак. Вони б ще унітаз туди приліпили, було б маніфік. Схоже, в окупантів і справді закінчується броня, але в будь-якому разі недооцінювати ворога не варто. Ми щоразу в ефірі говоримо вам про аеророзвідку. І в нас вже була Марія Берлінська. Якщо не дивилися, подивіться з нею рандеву, де вона зазначала, що росіяни роблять ставку на дрони, як бойові, так і розвідувальні. Тому хочете допомогти армії, купуйте дрони. Ну і поки що в Бахмуті міцно сидять вагнерівці. Щоправда, їхній ватажок, екс-кухар Пуйла Євген Пригожин, вже почав скиглити у телеграм-каналі імені свого кашкету про те, що, мовляв, воєнноначальники з Міноборони Раші не слухають його вказівок. А представника Вагнера, цитую, випиздили зі штабу.
Мы стучимся во все двери. Пока моего представителя выпиздили из штаба. Он там вокруг по улице ходит.
Це добре, що вони там між собою сруться, нам це тільки в поміч. А що буде оркам, озвучив сам Пригожин. От послухайте прогнозик.
То тогда мы блокируем ВСУ, а ВСУ нас не блокирует. Если нет, значит, всем придет пиздец.
Ну, тут ти абсолютно правий. Вам точно буде пиздець. ЗСУ згадають вам абсолютно все. І страченого Олександра Мацієвського, який служив до кінця своїх днів в 119-й окремій бригаді ТРО Чернігівській області і закінчив своє життя словами «Слава Україні», а далі автоматною чергою твоїх прихвостнів, і героя України Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі, і помстяться за смерть абсолютно всіх наших котиків. Друзі, зброя йде, віримо в ЗСУ, не забуваємо допомагати волонтерам, все буде добре. Ну а московитам пизда. Слава Україні! Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. І до зустрічі вже незабаром. Па-па!